Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги. Дев'ятий клас. Мова. Урок номер два. Сьогодні ми повторимо з вами відомості з восьмого класу про граматичну основу речення, згадаємо головні другорядні члени речення, поновимо відомості про односкладні і двоскладні речення. Зануримося з вами в море орфографії, виконаємо синтаксичний розбір простого речення, підведемо підсумки уроку, отримаємо домашнє завдання і на цьому завершимо наш урок. Вам треба знати, що таке речення і що таке граматична основа. Згадати головні та другорядні члени речення, які бувають речення за метою висловлювання, за будовою, що ускладнює просте речення і які розділові знаки можуть бути в простому реченні. Вам необхідно знаходити прості речення в тексті, визначати і правильно підкреслювати головні та другорядні члени речення, правильно розставляти розділові знаки та обґрунтовувати їх, виконувати повний синтаксичний розбір простого ускладненого речення. Згадаймо основні ознаки речення. Це змістова завершеність, бо передає відносно закінчену думку, інтонаційна закінченість, оформлена інтонаційно, граматичний зв'язок між словами, тобто кожне слово стоїть у певній граматичній формі, і наявність граматичної основи. А граматична основа – це підмет та присудок. Підмет – це головний член речення, що означає предмет. Може бути особа, явище, поняття, про який говориться в реченні. І відповідає на питання «хто», «що». Присудок же – це головний член речення, що означає дію, стан або ознаку предмета, вираженого підметом, і граматично залежить від нього. Питання, що робить, що з ним робиться, який він є, хто або ким він є. За будовою підмет буває простий та складений. Присудок буває простий, складений іменний та складений дієслівний. Складений підмет – це два й більше повнозначних слова. Тобто це іменник в називному батько плюс іменник в орудному сином, плюс прийменник, правда? Може бути кількісний числівник двоє і іменник діток. Може бути займенник плюс іменник, чи навіть два займенника, наприклад, дехто з нас. Присудок буває простий. Літо що робило? Розмовляло. Чорнобривці що робили? Усміхались. Або складений дієслівний. Там уже є допоміжне дієслово плюс інфінітив, неозначена форма дієслова. Я перестаю боятися. Може бути присудок складений іменний. Там є дієслово зв'язка плюс іменна частина, яка виражається іменником, прикметником чи дієприкметником.
Харків – незламне місто. Підмет Харків – місто присудок. День був зітканий. Був дієслово зв'язка, а зітканий – то є дієприкметник. Нам слід пам'ятати і про розділові знаки, які ми вживаємо між підметом та присудком. Це тире. Тире обов'язково вживається, якщо підмет і присудок виражені іменниками в називному відмінку. Також ставимо тире, якщо підмет і присудок виражені інфінітивом, незначеною формою дієслова, або один з головних членів іменник, а інший інфінітив, або виражені числівниками, зверніть увагу, п'ять плюс два – сім. Якщо перед присудком стоять слова «це», то, ось, значить, ми однозначно ставимо тире. Ось ми маємо схему, як підкреслюємо головні другорядні члени речення. З другорядних ми пам'ятаємо означення, ознака чи належність предмету, який, чий, хвиляста, додаток, додатковий предмет, непрямі відмінки, і обставина як, де, коли, куди, звідки, штрих-пунктир. Тепер нам слід пригадати односкладні речення. Якщо в простому реченні існує тільки один з головних членів речення, підмет чи присудок, то таке речення називається односкладним. Найчастіше зустрічаються речення, в яких є тільки один присудок. І таких речень чотири. Це означено особове, там, де є перша, друга особа я, ти, ми, ви, або дієслово наказового способу. Погляньте, наприклад. Люблю чернігівську дорогу весною, влітку, восени. Тут дію виконує конкретна особа, перша особа я. В неозначено особовому односкладному реченні присудок означає дію, яку виконують невизначені особи. Вони – третя особа множини. Подивіться, нас зустрічають, вони зустрічають хлібом, сіллю. Узагальнено особове речення означає дію, яка стосується будь-якої особи. Друга пізнають у біді. Найчастіше це приклади із народної творчості. В безособовому реченні односкладному присудок означає дію, яка не має конкретного виконавця. Подивіться уважно. А в теплій хаті пахне свіжим хлібом. І залишається в нас називне речення, в якому є тільки один підмет. І цей підмет стверджує наявність предметів чи явищ. Чудесна київська осінь. А зараз в рамках підготовки до державної підсумкової атестації ми виконаємо орфографічний практикум. Вам необхідно подані слова записати в дві колонки. В першу колонку слова з м'яким знаком, а в другу без м'якого знаку на місцях пропуску. Ставимо відео на паузу і записуємо подані слова.
Отож, перевіряємо. В першу колонку, там, де є м'який знак, ми записали такі слова. Яблунці, бо яблунька перевіряється. Вишенька, аналогічно, вишеньці. Іскриця, що робить, то є м'який знак. Неньчин, бо ненька з м'яким знаком, а значить і тут є м'який знак. Оболонський. Зверніть увагу, після «н» там не може бути м'якого знаку. Студентський, така ж картина, тільки суфікс «ськ» має м'який знак. Французький з м'яким знаком. Бджільництво з м'яким знаком. Ельбрус, ткацький. А ось слово рибальський, там дійсно два м'яких знаки, бо тільки звук «л» пом'якшується перед наступним м'яким приголосним, тому там і два м'яких знаки. Без м'якого знаку Уманщина, панщина, камінчик, захоплюєшся, менше, бібліотекар, красунчик, тонший, так як і інший, стежинці, бо стежинка, промінчик, готуєшся, серйозний. Сподіваюся, що ви впоралися з цим завданням, і ми переходимо до розбору речення. Перед вами схема розбору простого речення. І в такій послідовності ми виконуємо синтаксичний розбір. Ми визначаємо спочатку речення за метою висловлювання. Воно розповідне, питальне чи спонукальне. За емоціями воно окличне чи неокличне. При наявності обох головних членів речення, підмета і присудка, таке речення вважається двоскладним. Якщо ж тільки один існує головний член речення, то речення, ми сказали, таке односкладне. І ми повинні вказати, яке саме односкладне. Речення поширене, якщо є другорядні члени речення, хоча б один, чи не поширене, повне чи неповне. В неповному реченні відсутній один чи декілька членів речення, що легко можна встановити за змістом. І ось погляньте елементи ускладнення. Елементами ускладнення простого речення бувають однорідні члени речення, звертання, вставні конструкції або відокремлені члени речення. Сюди ж до них належить і порівняльний зворот. Виконуємо розбір простого речення. Чому не спить верба в прозору осінь? Знаходимо головний член речення підмет, в цьому реченні це слово верба, і підкреслюємо однією лінією. Верба що робить? Не спить. Це присудок. Зверніть увагу, частку «не» ми теж підкреслюємо разом із словом «спить». Осінь – це у нас обставина.
Осінь яку? Прозору. Це означення. Письмовий розбір має ось такий вигляд. Речення це питальне за метою висловлювання, бо є питальна інтонація, правда, в кінці ми поставили знак питання. Воно неокличне, просте, одна граматична основа, двоскладне, бо є підмет і є присудок, поширене, бо в нас два другорядних члени речення, повне, наявність всіх членів речення, необхідних для розуміння думки. Елементів ускладнення це речення немає, а значить, ми нічого більше і не пишемо. Ось ми з вами і повторили матеріал восьмого класу, пригадали основні поняття і визначення і поновили вміння розбирати просте речення. Домашнє завдання записане на дошці. Вам необхідно буде вдома виконати повний синтаксичний розбір поданого речення. У давню давнину за царя Гороха жив на світі мандрівний дяк Хома. Це ж речення буде записане і на сайті урок укр крапка ком. Дякую за увагу!